Отож, друзі, всім привіт! В даному відео ми поговоримо, що таке проп-компанії, по якому принципу вони працюють та як вам отримати фінансування на, для прикладу, сто тисяч доларів та здійснювати торгівлю, відповідно отримати прибуток зі ста тисяч доларів, сплативши тільки триста дев'яносто дев'ять доларів за проходження челенджу. Як взагалі працюють проп-компанії та що це таке? У вас є можливість пройти челендж та отримати фінансування на певну суму на п'ять, десять тисяч, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, ну і на інших проп-фірмах також є на більші суми. Що передбачає проходження челенджу? Тобто, якщо ви для прикладу обрали проп-челендж на п'ять тисяч доларів, вам потрібно сплатити тридцять два долари за власне його проходження, і при успішному складанні ви отримаєте в власне розпорядження на торгівлю п'ять тисяч доларів. Потрібно розуміти, ці кошти ви зняти не зможете, звичайно, але дохід, отриманий у результаті торгівлі за допомогою цієї суми, ви, звичайно, зможете зняти у вигляді вісімдесят відсотків від прибутку. Я в подальшому все це більш детальніше розкажу та розкажу, які є нюанси, особливості та моменти. Найкращий варіант здійснювати торгівлю на Форексі, тому що дані проп-компанії пропонують дуже хоро-, хороші спреди, це різниця між покупкою і продажею, тобто вам вигідно буде відкривати угоди, тому що не буде розмазувати. А власне можна здійснювати угоди по євро, долару, фунту долару, австралійському долару і інших популярних та волатильних форекс-парах, і вони зазвичай досить зручні для трейдингу, тому що надають велику волатильність у популярні сесії, тому ми без проблем зможемо їх торгувати. Для початку ми розпочнемо, мабуть, з найцікавішої наразі проп-фірми, це, власне, FundingPips, яка пропонує, по-перше, як і найдешевші ціни за проходження челенджу, найшвидші виплати та найпривабливіші спреди. В чому момент по спредах? Взагалі, насправді, це дуже важлива річ, тому що, наприклад, якщо ви бажаєте відкрити угоду і в моменті от ціна знаходиться в даному діапазоні, і ви бажаєте ось тут відкрити угоду, якщо спред нульовий, і ви, для прикладу, відкриваєте довгу угоду, тобто угоду на ріст, власне, очікуєте, що ціна буде зростати, і у цьому моменті ви плануєте відкрити угоду, якщо спред нульовий або два-три, тобто невеликий, тоді вас відкриє ось тут. А, тобто ви цілком нормально зможете відкритися в нормальному діапазоні. І для прикладу виставити тейк сюди. Для прикладу, якщо у вас а, спред великий, тобто десять або більше, тоді вас на десять пунктів невигідно у вашу сторону розмазує. Тобто відкриє, власне, на десять пунктів вище.
І ви отримаєте гірший ризик reward. Так, я розумію, що це в, на, на даний момент в багатьох prop firm ах все окей зі спредами, але все ж потрібно розуміти, ось тут у нас ризик reward виходить один тридцять вісім, а ось тут один сімдесят шість. Якщо це дуже волатильний е, момент, тобто відкриття сесії або взагалі в іншій ситуації, тоді це може зіграти дуже важливу роль, тому що якщо ви розраховуєте на мінімальний ризик, для прикладу, мінімальний ризик reward R два, у вас відкриває півтора, тоді це цілком незадовільна ситуація для вас. І вам, вам потрібно відкриватися, потрібно, щоб були адекватні спреди. І FundingPips і myfundedFX, які я буду в даному відео розглядати, вони цілком адекватні, тобто на популярних парах, ось цих, які ми розглянули, цілком адекватний спред. Єдине, що іноді на U S D C A D, тобто канадському доларі, бувають трішечки вищі і новозеландському, але в загальному вони приємні і не переходять в великі межі. Тобто ми вияснили, що у цих двох prop firm, власне, myfundedFX і FundingPips, приємні спреди, які ну, угоди. А, так, переходимо більш детальніше до, власне, що нам потрібно виконати і, власне, які умови взагалі. Якщо ви придбали ось цей челендж, ви отримуєте доступ до аккаунта на п'ять тисяч доларів. Для прикладу, він і вартість його складає тридцять два долари. Що вам потрібно зробити? А ваша торгівля складатиметься з декількох фаз. Перша фаза передбачає, вона називається студент. У вас є необмежений термін на її виконання, мінімальних днів немає. Вам потрібно здійснити вісім відсотків прибутку, тобто Profit Target складає вісім відсотків, в даному випадку це буде чотириста доларів. Вам потрібно здійснити позитивних угод на чотириста доларів. І, що не менш важливіше, загальний loss, тобто загальна просадка, при якій ви втратите аккаунт, складає десять відсотків, а максимальна денна просадка п'ять відсотків. Тобто, якщо ви на протязі дня здійсните угод на мінус п'ять і один відсоток, тоді ви втрачаєте даний аккаунт, відповідно, челендж вважається проваленим. Відповідно, кошти вам не повертають. І мінімальна кількість днів нуль. Тобто, якщо ви зможете закрити першу фазу за одну угоду, тоді дана фаза рахується пройдена і, відповідно, не потрібно здійснювати угоди в наступні дні. Чекаємо тоді на наступну. Leverage, тобто плече соти, дозволяє нам здійснювати торгівлю та набирати об'ємну позицію всередині дня. Це супер, тому що не кожна, далеко не кожна проп-компанія пропонує соте плече. Якщо ви, власне, пройшли ось цю першу фазу студент, вам, ви на пошту отримуєте лист, що ви успішно склали першу фазу, і для отримання доступу до другої фази вам потрібно зачекати двадцять чотири години. Тобто в даний момент ми не здійснюємо торгівлю і очікуємо даних, дані до доступу в аккаунт, в MetaTrader до другої фази. А друга фаза трішечки Відрізняється від першої, тому що в даній фазі все без змін, окрім того, що нам потрібно зробити вже не вісім відсотків, а п'ять відсотків, і дана фаза вважається завершеною. Тобто це трішечки простіше, але це ж така психологічна уловка, тому що дехто, пройшовши першу фазу, трішечки розслабляється і починає чудити різні незрозумілі речі, відповідно, даних п'ять відсотків не може виконати. Якщо ви здійснюєте торгівлю на один відсоток, тоді вам достатньо декілька адекватних угод з ризик-ревардом два-три, щоб закрити дану фазу. І, звичайно, максимальний daily loss і максимальний loss, вони незмінні, десять і п'ять відсотків ось відповідно. А що, якщо ми виконали дані дві фази, на протязі сорока восьми годин ми отримуємо доступ до нашого funded account, funded account, який називається Master, і тоді ми зможемо здійснювати повноцінну торгівлю. А для початку нам потрібно буде пройти K Y C, тобто підтвердження наших даних, очікувати на наш аккаунт близько двадцяти чотирьох годин, і на Піпсі є ще ось така особливість, що ваш аккаунт, якщо ви отримали тільки мастер, він може бути в такій так званій заморозці до сорока восьми годин. Тобто отримання funded аккаунта від моменту проходження другої фази триває в середньому до сорока восьми годин. Це ми зрозуміли. В подальшому, якщо ви отримали ось цей власне funded аккаунт, ви можете повноцінно здійснювати торгівлю на п'ять тисяч доларів і вісімдесят відсотків профіту залишається вам, а двадцять відсотків проп трейдингові компанії. По усіх нюансах. Трейдинг період, звичайно, він не обмежений, ви можете здійснювати торгівлю, є можливість у вас відкривати одну угоду в місяць або сто угод в місяць, як вам зручніше. Максимальний daily loss п'ять відсотків без змін, тобто якщо ви здійснили просадку більше п'яти відсотків від початкової суми на день, тоді ваш аккаунт вважається втрачений. Ця сума оновлюється, цих п'ять відсотків кожного дня оновлюється. Ну а максимальний daily loss – це від аккаунта, від стартового аккаунта. Тобто, якщо ваш аккаунт складає п'ять тисяч доларів, якщо ці, якщо ви здійснили угод у збиток до чотирьох тисяч п'ятисот доларів, тоді ваш аккаунт вважається втраченим. І, відповідно, левередж такий ж самий один до ста, тому що деякі prop firm на, на проходженні челенджу пропонують один сто, а в подальшому один п'ятдесят, один двадцять п'ять і тому подібне. Це, звичайно, допомагає вам відкривати угоди всередині дня, тобто не отримувати довше, ніж декілька годин. А Refund Split, ось тут ви отримуєте вісімдесят відсотків профіту, двадцять відсотків профіту залишається проп-компанії. В принципі, по цій проп-компанії жодних питань не може бути, тому що, по-перше, вона одна з найдешевших. Якщо розглянути аккаунт на п'ять тисяч доларів, вартість його складає тридцять два долари. Я залишу посилання, і по посиланню ви також зможете отримати невелику знижку п'ять відсотків. Аккаунт на десять тисяч доларів, вартість його складатиме шістдесят доларів, аккаунт на двадцять п'ять – сто тридцять дев'ять доларів, аккаунт на п'ятдесят тисяч доларів двісті тридцять дев'ять і на сто триста дев'яносто дев'ять. Звичайно, новачкам не слід розпочинати однозначно з найбільших аккаунтів, тому що це не якийсь куш і не золота жила, ви не зможете за Без досвіду, без торгової системи пройти даний челендж, тому якщо ви новачок, у вас є, в принципі, ви відбектестили вашу торгову стратегію, розумієте, як відкривати угоди. Рекомендую однозначно розпочинати з найменшого челенджа, попрактикуватися, зрозуміти, як це все працює, і в подальшому просто збільшувати об'єм аккаунта. Це, власне, найдешевший аккаунт і по виплатах. <clears throat> Виплати можна здійснювати на банківську карту, наче і крипту. Звичайно, найкращий варіант – це здійснювати на крипту, на ваш криптогаманець, просто в, при отриманні певного прибутку. В кабінеті у вас є можливість вказати ваш гаманець, і впродовж впродовж двадцяти чотирьох годин ви отримаєте виплату на гаманець. Я сотні разів зустрічав сотні запитань з приводу того, чи виплачує Pips. Усі виплати Pips виплачує. Звичайно, я не знаю, якщо ви здійсните мільйон відсотків на аккаунті сто тисяч вам виплатять, але якщо, для прикладу, там до десяти відсотків все окей, жодних проблем не було. Тобто я знаю дуже багато трейдерів, яких з виплатами все гаразд, тому я думаю, це питання закрите. І, що найважливіше, п'ять робочих днів виплата. Тобто це найшвидший період, тому що більшість проп-компаній пропонують або два тижні, чотирнадцять е, робочих днів, або просто чотирнадцять днів, або взагалі один раз у місяць. По усьому, що я вище перелічив, тобто це і ціна, і е, можливість е, робити дуже часті виплати, і, власне, всі інші переведені фішки, FundingPips на даний момент найпривабливіший проп. І, власне, я також хочу поділитися досвідом використання ще, як на мою думку, теж топової проп-компанії, це myfundedFX. Ось тут є теж деякі моменти, нюанси, особливості, можливо, щось ось тут привабливіше в цій компанії ви зможете знайти для себе. Для початку у нас є все, весь принцип аналогічний, як в попередній проп-компанії, тобто ось тут спреди також цілком адекватні, я здійснюю торгівлю на даній проп-компанії і також на піпсі, тобто жодних відмінностей фактично немає. Дуже приємні, на відміну від деяких проп-компаній, ось тут спреди. І ось тут у нас вже є, звичайно, деякі особливості, ми можемо обрати типи челенджу, які ми бажаємо проходити. Для початку перший челендж – це е, нормальний, звичайний челендж, він складається з першої фази, в якій нам потрібно зробити вісім відсотків, а мінімум трейдинг день – це один, а максимум loss вісім відсотків. Пам'ятаємо, що в піпсі у нас загальна просадка складає десять відсотків, що трішки приємні, трішки приємніше. Profit Daily Loss також п'ять відсотків. Друга фаза складається з п'яти відсотків профіту.
восьми відсотків максимальної просадки загально і максимальний daily loss складає п'ять відсотків. І в подальшому при проходженні першої та другої фази ми отримуємо funded account, тобто наш повноцінний аккаунт, на якому ми здійснюємо торгівлю та отримаємо виплату. вісімдесят відсотків профіту отримуємо ми, але ось тут уже виплата впродовж чотирнадцяти днів, не як на піпсі впродовж п'яти. Трішечки є мінус, тому що дехто може поспішити впродовж цих чотирнадцяти днів, трішечки налудити і злити аккаунт. Максимальний, максимальний loss п'ять відсотків, максимальний daily loss, максимальний loss вісім відсотків, максимальний daily loss п'ять відсотків. По цінах. Максимальний, мінімальний аккаунт на п'ять тисяч доларів складає п'ятдесят доларів. Так, він ось тут трішечки дорожчий, але в Funded, MyFundedFX часто бувають різноманітні промокоди на десять-п'ятнадцять відсотків знижки, тому ось тут можна трішечки зекономити. Отак, стався трішечки форс-мажор, сайт myfundedfx чомусь не реагує на зміну ось цих моментів, тобто я не можу вибрати ось тут аккаунт і переглянути інформацію. Тож я зараз в особистому кабінеті цю інформацію перегляну, яка вартість. Обираємо двохкроковий, тобто наш стандартний, стандартний normal аккаунт, обираємо account size, розмір, MetaTrader п'ять, обираємо брокера Zinc Market, аккаунт стандартний, і ось тут нижче ми трішечки можемо глянути, власне, яка вартість п'ятдесят доларів. І для прикладу на сто тисяч доларів складатиме, так, обираємо MetaTrader п'ять, Zinc Market, п'ятсот доларів. Тобто при використанні купону на десять доларів отримаємо чотириста п'ятдесят доларів. Але ось тут є момент, що ми можемо також обрати аккаунт на двісті тисяч доларів і на триста тисяч доларів і здійснювати торгівлю, власне, з даних аккаунтів. Тобто, якщо у нас з ста тисяч доларів один відсоток ризику, відповідно, це тисяча доларів, і відповідно профіт, якщо це один до двох, то це дві тисячі доларів, то з двохсот тисяч доларів це вже буде приємніша сума. І на двісті тисяч доларів це дев'ятсот п'ятдесят доларів без використання купону, і на триста доларів Zinc Market тисяча триста дев'яносто дев'ять доларів. Тобто по нормальному челенджу в нас фактично все без змін, окрім того, що максимальна просадка у нас складає вісім відсотків, торгове левередж, тобто плече, складає також сто. Наразі я не можу переглянути інформацію про ці два інші аккаунти, Pro і одноетапний, але я розкажу по пам'яті. Pro, Pro відрізняється тільки фактично тим, що ось тут максимальна просадка складає десять відсотків, на усіх фазах і на фандеді також. А одноетапний передбачає, що у вас буде тільки одна фаза, тобто фаза один, фаза два вже не буде. І вам потрібно, власне, після першої фази ви отримуєте funded account. Але ось тут теж є момент, що profit target десять відсотків буде в цієї фази одноетапної, а максимальна просадка взагалі буде шість відсотків, а максимальна денна просадка чотири відсотки. Тобто ось тут є менша гнучкість, але час, ви економите час, тому що, пройшовши перший етап, отримавши таргет е, у вигляді десяти відсотків, ви зразу ж отримуєте funded аккаунт і зможете здійснювати торгівлю та отримувати виплати. А в даних випадках вам потрібно ще проходити першу і другу фазу. А от в цьому одноетапному челенджі проходимо тільки одну фазу. Ну, єдине, що у вас денна просадка чотири відсотки, а максимальна просадка шість відсотків. Тобто ось тут менша гнучкість, але більше економимо часу. На по MyFundedFX по виплатах кожних чотирнадцять днів, крипта і можливість отримати на карту також. Хоча крипта, звичайно, буде зручніше. По виплатах жодних моментів немає. Виплату вони здійснюють на гаманці ефіріума в ю ес ді ти, а FundingPips в також ю ес ді ти, але в Троні, по мережі Tron. Тобто по цих проп-трейдингових компаніях, я думаю, все зрозуміло. Тож, мабуть, я розповів основні моменти про проп-трейдингові компанії, але потрібно розуміти, що це не якась гра і пройти насправді їх не так легко. Давніше компанія Т Ф Ф публікувала інформацію про кількість трейдерів, які проходять челендж. Власне, в середньому це отримання funded аккаунта не більше одного відсотка всіх трейдерів. Так, проп-трейдингові компанії – це супер крутий інструмент, в, за допомогою якого ви зможете за триста дев'яносто дев'ять доларів отримати сто тисяч доларів в управлінні і, власне, здійснивши десять відсотків профіту, ви отримаєте, власне, десять тисяч доларів, з яких вісім тисяч доларів отримаєте ви чистими, і дві тисячі доларів залишить проп-компанія. Тому з точки зору фінансів це досить крута річ, тому що ви і здійснюючи торгівлю не ризикуєте власними ста тисячами доларів, а тільки триста дев'яносто дев'ять доларів, які ви оплатили за проходження челенджу, і відповідно ви отримаєте дуже крутий профіт. Тобто тут досить багато плюсів і мінусів, потрібно розуміти, що це всього-навсього інструмент досягнення прибутковості, а не якась граль. Ви в подальшому зможете е, поєднувати як і торгівлю на funded аккаунтах проп-трейдингових компаній, так і зі власним, з власним капіталом, просто закинувши кошти на будь-якого зручного для вас брокера. Отож, пам'ятаємо даний момент і розуміємо, що пройти челендж, власне, не так просто, але цілком реально, і отримувати виплати, власне, з даних аккаунтів. Але, звичайно, новичкам рекомендую розпочинати з мінімальних аккаунтів, це п'ять тисяч доларів, які доступні на цих проп-компаніях, і в подальшому збільшувати. На myfundedfx взагалі є можливість обрати до трьохсот тисяч доларів, і також, наскільки я пам'ятаю, можна декілька аккаунтів придбати.
Також у myfundedFX присутня так звана віп-програма, але до цієї віп-програми вам потрібно отримати дуже багато виплат, проторгувати активно на аккаунті, тому це така досить а, історія на довгий період з ймовірністю, що до неї ніхто не дійде. Отож, мабуть, це все, що я хотів розказати про проп-трейдингові компанії. Якщо будуть, будуть будь-які запитання, задавайте їх в коментарях, постараюся на ці запитання відповідати. Також є можливість задати будь-які запитання ось тут в саппорт, яке, яке вас турбує. Також ось тут є момент еф ей кю з основними популярними запитаннями, відповіді на які ви, звичайно, ось тут отримуєте. Але, власне, якщо не знайшли відповіді, пишіть в коментарі, постараюся допомогти. В myfundedFX все аналогічно. Також є саппорт, який можна написати, і ось тут відповіді на більшість популярних запитань. По тому, чи є можливість торгувати криптовалюту, я, мабуть, розкажу в наступному відео, тому що є окрема проп-трейдингова компанія для торгівлі криптовалюти, а дані компанії чудово підходять для торгівлі валюти, валютних пар, а також індексів, золота і ще декількох активів. Золото я не торгую, але валютні пари, ось ці топ п'ять торгую і також на даний момент приглядаю до індексів, але активну торгівлю не здійснюю, хоча на, на даних проп-компаніях все точно з цим чудово. Отож, не забувайте писати коментарі, підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.